Перевезення персоналу, вантажів, експлуатація, ремонт та обслуговування технологічного транспорту – такими є першочергові завдання автомобілістів та залізничників Хмельницької атомної електростанції. Із початком повномасштабної війни навантаження на транспортників збільшилося у рази. Зараз вони не лише виконують свої основні обов'язки, а й волонтерять, збирають кошти для Збройних сил, допомагають військовим у ремонті необхідної техніки.
При повномасштабному вторгненні Росії, звичайно, наше життя значно змінилося. Щодо наших робіт транспортного цеху, робіт стало значно більше, але ми стали більш так прискіпливіше ставитись до виділення техніки, до контролю на лінії, адже я розумію, що питання ціни пального, пальне, на жаль, збільшується, дефіцит його збільшується. Ось тому ми виділяємо виключно на такі більш важливі роботи.
У транспортному цеху працює багато досвідчених водіїв, слюсарів, механіків, робітників інших споріднених спеціальностей. Їм під силу вирішення будь-яких виробничих завдань. Дещо складніше справи з підбором персоналу вузькоспеціалізованого напрямку.
Є такі певні складнощі в пошуках саме вузьконаправлених спеціалістів. Це такі, як вишкарі, тобто водії автомобілів з вишкою, це ескаваторники, бульдозеристи, працівники, які займаються діагностикою. З цими працівниками більш складніше, але ми над цим працюємо, даємо і оголошення, постійно відбираємо, проводимо співбесіди, поступово набираємо персонал.
У даний час у транспортному цеху є близько 20 вакансій. Тому, хто вміє і хоче працювати, тут будуть раді і охоче приймуть у велику транспортну родину. У підрозділі нам розповіли, що уже зараз, влітку, активно готуються до осінньо-зимового періоду.
Першими задачами, звичайно, це є підготовка обладнання, підготовка автотракторної техніки, яка буде задіяна в посипці та очистці доріг та територій ВП ХАЕС.
Необхідні матеріали, такі як пісок, сольові суміші, також готуються заздалегідь. На осінньо-зимовий період змінюються і графіки роботи персоналу. У холодну пору транспортники працюватимуть позмінно. Четверо працівників підрозділу служать у Збройних силах України. Колеги з готовністю відгукнулися на прохання військових та допомогли закупити дрон і тепловізор, у яких була нагальна потреба на передовій.
Щомісяця транспортники збирають майже 500 000 гривень і надсилають їх на єдиний рахунок ЗСУ. Охоче долучаються до багатьох волонтерських ініціатив. Допомагати військовим у відновленні техніки – це теж сьогоднішнє завдання транспортників. Ми мали нагоду побачити, як відбувається відновлення різноманітного транспорту. Це, наприклад, причіп-довгомір для перевезення великогабаритних вантажів, трактори, екскаватори, катки та інша спеціалізована техніка.
Це спецавтомобіль, має назву електротехнічна лабораторія, використовується електричним цехом. В цьому році також ми зробили його ремонт, зробили його косметичний ремонт, тобто заміна лакофарбового покриття. Повністю знімали лакофарбове покриття. У нас є зараз піскоструменева машина для обробки металу. От, за допомогою неї знімали всю ржавчину, всі дефекти, стару фарбу. Ну, як ви можете бачити, ми її пофарбували з нуля. Досить непогано виходить, досить непогано вийшло. Зараз вона також в працюючому стані, роблять їй технічне обслуговування і завтра виїжджає вже на лінію.
У транспортному цеху працюють професіонали, спільний досвід яких вимірюється багатьма десятиліттями. Тут не бояться жодних викликів і щоденно трудяться для миру і перемоги.